Ни утро, ни день во многих частях света добрыми теперь уже не называют, учитывая то, что происходит. И все же это, понимаете, добавляется катаклизмами природными, стихийными бедствиями, как будто вся планета вопиет, как будто обращается к человеку и к человечеству, говоря о том, что вы когда все одумаетесь.
Все правильно. Навіть путіністка Захарова нарешті зрозуміла, що вся планета втомилася вже від росіян. І зараз всіма своїми природними явищами натякає, що їм ніде не раді. Ні на Ерефії, яку вода хоче змити і очистити, ні де-інде у світі. Тим часом, поки Симоньян пропонувала вішати незгодних з Путіним, на болотах з'явилася краща ідейка. Головний еколог Нижньовартівська запропонував побудувати крематорій, щоб теплом від спалення тіл обігрівати оселі росіян.
Крематорий может быть задействован, в том числе если по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять, а на некий рециклинг и на отопление необходимых помещений, в том числе дополнительно.
Як вам? І це відбувається тоді, коли російська армія продовжує атакувати інфраструктуру України, залишаючи без світла та тепла міста і села. А російська пропаганда захоплено розповідає, як мерзнуть українці і як без російського газу страждає Європа. Тим часом громадяни самої Росії, зокрема і ті, які живуть в багатих на корисні копалини регіонах, досі не мають газу в своїх оселях. Тож готові опалювати їх навіть тілами інших росіян. І про це я вам теж зараз розповім детальніше. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І традиційно у новому випуску я зібрала для вас найсвіжіші заяви путіністів. З них і розпочну. Бо з дна знову постукала Захарова, яка пожалілася на природні катаклізми.
Ни вечер, ни утро, ни день во многих частях света добрыми теперь уже не называют, учитывая то, что происходит. И все же это, понимаете, добавляется катаклизмами природными, стихийными бедствиями, как будто вся планета вопиет, как будто обращается к человеку и к человечеству, говоря о том, что вы когда все одумаетесь.
Та скільки ж разів вам, росіянам, повторювати, що ви найбільше лихо на цій землі? Катаклізм, який, так би мовити, порушує нормальну життєдіяльність населення та знищує матеріальні цінності. Тому планета від вас хоче очиститися. Ось, приміром, навіть дощі в Об'єднаних Арабських Еміратах теж яскраве тому підтвердження.
Так от, тепер сотні росіян скиглять в аеропорту, з якого не можуть вилетіти. Зазначається, що через сильні опади на вулицях Дубая утворилася велика кількість води, через що було скасовано і польоти в міжнародному аеропорту.
Сегодня 16 апреля, время 00:20. Мы находимся в аэропорту Дубай. Второй выход, да?
Терминал.
Второй терминал. Обстановка в аэропорту Плачевная.
Должны были вылететь.
Должны были вылететь.
8:10.
Як завжди, росіяни скиглять і всім незадоволені. Ну, така вже їх сутність – нити і паразитувати. Тож краще б сиділи на болотах і не їздили по світу. Давайте повернемося до заяв Захарової, бо вона як те путінське лайно, яке завжди на поверхні, щоб поширювати своїм брехливим ротом, ось що сказала цього разу. Таку ахінею.
И Буча была, только была она, опять же, если мы говорим о каких-то стандартах, с ровно противоположным знаком, нежели тем, который нам показывали западные телеканалы. Она была. Это была страшнейшая провокация, которой не было со времен Второй мировой войны. Были провокации в Сирии, были провокации в сирийских городах с так называемым химическим оружием, которое якобы, по утверждению западников и их псевдогуманитарными организациями в виде белых касок применял лично Асад, как они тогда утверждали.
Югославия.
Всякое было. И образы детей, которые потом оказались, слава богу, живы, понятия не имели, что официальный Дамаск так их ненавидит, что готов лично травить химическим оружием. Все это было. Но вот так нагло, вот так в центре Европы.
Знаєте, чому Захарова саме зараз знову повернулася до страшних і кривавих подій в Бучі? Адже фотографка з Бучі стала переможницею міжнародної премії Fine Art Photography Awards. Серія її робіт присвячена подіям лютого-березня 2022 року, коли Київщина перебувала під окупацією. А героїнями фотопроєкту стали жінки, які постраждали внаслідок російської агресії. І весь світ знову побачив, які звірства росіяни скоїли на Київщині у 2022 році. І про це знову почали писати світові ЗМІ.
Тож Захарова не придумала нічого кращого, як знову звинуватити західні засоби масових інформацій у співучасті у вбивствах українців у Бучі. А світових політиків вона назвала нацистами. Як вам?
Вот так вот, чтобы туда, в эту самую Бучу, приехали не десятки, а сотни мировых политиков, и не по одному разу, Владимир Рудольфович, чтобы они на этих самых улицах давали слезные интервью, я такого не помню. Так действовали нацисты. Именно во времена Второй мировой войны, когда геббельсовская пропаганда, устроив эту провокацию в одном из немецких городов, который покинула советская армия, и там, так сказать, точно так же разложив трупы и как бы их сфотографировав, требовала, не поверите, международного трибунала. Похоже?
Похоже.
Один в один. То же самое с детьми. Всю историю придумали про этот псевдо уголовный международный суд, так называемый МУС. Всю историю скомпилировали, сшили вот буквально на коленке, вот так вот по-живому, вбросили, прокрутили через всех, и через ООНовцев, к сожалению, и через мировые средства массовой информации. А что с украинскими детьми?
Ось так от, як тільки у світі починають говорити, що росіяни – терористи і вбивці, так у адептів Кремля і підгорає. Бо роками вибудована пропагандистська машина може дати тріщину, а вони цього ой як бояться. Тож Захарова і прийшла на вечірній прямий ефір до Соловйова, якого, нагадаю, дивляться мільйони росіянців, щоб цього не сталося. І вкотре з блакитного екрану промивала покірним рабам Путіна мізки, чи те, що від них там залишилося. Мовляв, нікого крім нас не слухайте, бо Захід бреше. І, власне, ось так всі спроби світових ЗМІ показати росіянам правду руйнуються на болотах Кремлем. Тому в пропагандистських студіях знову звучать ось такі заяви.
Вначале поставили вопрос, вот есть ли на Украине кто-то, кто способен адекватно вообще оценивать Россию? Понимаете, нет, и вопрос в этом случае базовый. Проблема заключается в том, что Украина изначально последние там 20 лет строится как государство на нацистской, на основе теории расового превосходства. И вот эта теория, на которой замешаны они все, у которой пропитаны мозги у всего руководства, теория расового превосходства, она делает с ними те же самые истории, что она когда-то делала с гитлеровцами. Они действительно реально считают, что они действительно, ну их так уже пропитано, что они расово превосходят русских, поэтому чего о них думать?
Бо як тільки на Москві бачать, що Захід не мовчить про злочини росіян в Україні, в хід йде важка артилерія. І на цирковій арені з'являються Захарова, Лавров, Небензя і, звісно, пропагандисти Путіна, які поширюють свою спотворену правду і купу фейків. Небензя, приміром, продовжує це робити в ООН. Він заявив, що ситуація із ядерною безпекою на ЗАЕС погіршилася. А погіршилася через те, що Збройні сили України продовжують майже щодня обстрілювати станції та Енергодар.
А допомагає у цьому Захід. Звісно, куди ж без нього.
Попустительстве своих западных спонсоров Украина на системной основе осуществляет безответственные и безрассудные атаки на ЗАЭС и прилегающую к ней территорию. Вооруженные силы Российской Федерации фиксировали и подавляли до 100 с лишним беспилотных летательных аппаратов в неделю. Наши западные коллеги, сами того не замечая, высказывались сегодня в форме ультиматума. Передайте контроль над ЗАЭС, и тогда ее перестанут обстреливать. Таким образом, они не только выдали режим Зеленского с потрохами, но и фактически признались в соучастии в этих безответственных обстрелах.
Далі Небензя заявив про необхідність зупинити київський режим. Традиційно у всьому, що відбувається, звинувачуючи українську владу.
Хочется верить, что у наших европейских соседей еще не атрофировался инстинкт самосохранения, и они не будут ставить под удар жизнь и здоровье собственных граждан. Ведь если украинские удары по ЗАЭС продолжатся, никто не может полностью исключить ядерную катастрофу регионального и даже глобального масштаба.
І ось так Російська Федерація намагається приховати власну провину і перевести дебати на сфабриковані питання, покликані звинуватити Україну, в надії зняти питання деокупації з порядку денного, бо це вигідно Путіну. Та насправді заяви Російської Федерації про те, що українська армія веде постійні обстріли ЗАЕС, не відповідають дійсності, бо росіяни постійно брешуть. Пригадайте хоча б, як російська армія неодноразово намагалася видавати власні обстріли житлових кварталів Енергодару за обстріли ЗСУ. Та й інших прикладів спотворення фактів сила-силенна. Тому залишається лише одне питання – чому цих терористів і брехунів досі слухають в ООН? Хоча, звісно, воно риторичне. А на болотах продовжують звучати заяви, від яких волосся стає дибки. Ось російський чиновник запропонував обігрівати житло теплом від крематоріїв.
Многие крематории – это большая потеря тепла в любом случае, да? Ну, процесс сжигания, обработки. В Европе уже давно используется это тепло, соответственно, для отопления прилегающей территории, вспомогательных помещений и прочее. Понимаем, что это новое кладбище, соответственно, АБК, склады, персонал. А крематорий может быть задействован, в том числе, если по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять, а на некий рециклинг и на отопление необходимых помещений, в том числе дополнительно. Ну и это считается экологичным, то есть когда мы лишнее количество и СО2 не выбрасываем и, соответственно, не ведем дополнительное отопление, не расходуем там тот же газ или Или электроэнергию еще и на дополнительный обогрев вспомогательных помещений. А может быть, там, ну, кто-то говорит, что это может цинично, но с другой стороны, сохранение тепловой энергии, оно не цинично ни при каких обстоятельствах, как бы экологичность этих процессов.
Це чиновник російського Нижньовартовська Олег Попенко. І він вважає, що було б непогано опалювати оселі росіян теплом від крематоріїв. Мовляв, чому б не перенаправити енергію від спалювання тіл у крематоріях на опалення приміщень? І тут я вже нічому не дивуюся, тому що росіяни – це ж дійсно не до нація, не до людей. Та що нам до них? Нам потрібно продовжувати боротися з цією росіянською нечистю. Тому підтримуйте сили оборони і давайте наближати нашу перемогу разом. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.